Зради – це завжди фу. І, виявляється, зраджують навіть і зірок. Проте знайшлися ті, які змогли за себе постояти. Топ чотири зірки, які помстилися за зраду. На четвертому місці Джастін Тімберлейк. Після того, як його зрадила Брітні Спірс, співак не придумав нічого кращого, як зняти кліп на пісню Cry Me a River. Там він нібито ходить по будинку Брітні Спірс і лишає їй відеопослання. Не дуже тягне якби на помсту, от якби він взяв газетку, сірнички, подзвонив в двері. <laughs> На третьому місці Кім Кардашян, точніше її тодішній хлопець, комік Піт Девідсон. Після того, як Кардашян і Вест розлучилися, хороший вибір Кім, Кані Веста розлютило те, що їхній спільний син гуляє з коміком. Ну, Девідсон не придумав нічого кращішого, ніж зняти себе і Кім Кардашян в ліжку і відправити Каньє Весту. Ну, і як зазначається, Кім була не проти. Друге місце – колумбійка Шакіра. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Shakira, Shakira, ¿eres tú? Wow.
Ходять чутки, що розлучилися вони із Жераром Піке саме е, через його зради. Співачка придумала оригінальний спосіб, як йому помститися. Вона уклала контракт із музичною платформою, яка є спонсором команди Барселона, за яку грає Піке. І тепер на його футболці буде красуватись не тільки його ім'я, а і його колишній. Ну і нарешті перше місце – реперка Ігі Азалія, яка так і не вийшла за свого бойфренда, баскетболіста Ніка Янга. Коли вона дізналася, що хлопець їй невірний, вирішила всі його речі втопити в басейні. Але, як відомо, речі зрадників не тонуть, тому надихнулася полтавським палієм і спалила все до бісової. Пишіть в коментарях, який метод помсти обрали б ви і чи доводилося вам взагалі мститися своїм колишнім.